Більше одинадцяти місяців, а скоро вже рік буде, справи, яка не вартує виїденого яйця, є лише черговим доказом того, що замість того, щоб будувати єдність, влада готується до виборів. Замість того, щоб об'єднувати країну проти Путіна, влада знищує політичних опонентів. І в цих умовах влада точно має програти в Україні. Інакше країну чекає перетворення в путінську Росію, Мадуровську Венесуелу і Лукашенківську Білорусь. Сьогодні ми захищаємо не мої права, сьогодні ми захищаємо не права опозиції, не права громадських активістів. Сьогодні ми захищаємо право України на майбутнє. Кожного, хто на сьогоднішній день бореться за майбутнє України. Оце і є європейське майбутнє держави, це і є вступ в НАТО, бо це не є переговорчики під ковдрою, це не є відправлення корупціонерів Єрмака, а це є доведення відповідальності принципів і стандартів. Зеленського більше не залишилося інших інструментів, як не з'являтися самому. Ще раз підкреслюю, по Кодексу адміністративного судочинства в нього тут немає представників, які можуть захворіти, чи не сподобатись їм, чи роздратуватися, чи фальсифікувати лікарняні так, як вони фальсифікували подання по санкціям. Ще раз підкреслюю, шестеро з тих, хто на ер ен бе о голосував за санкції проти мене, є фігурантами плівок Міндіча. Шестеро зранку відправляли двушечки на Москву, а ввечері голосували за санкції проти Порошенка. І вони так думають, що їм вдасться перетягнути. Незаконно, безпідставно. Я дуже-дуже сподіваюся, що суд оголосить дуже коротку перерву і не піде на сценарій без кінечного затягування. Ви получаєте мільярди державного бюджету для того, щоб забезпечити представництво в суді. Якщо з цього виходите, ви взагалі можете не ходити на суд і в такий спосіб уникати відповідальності. Так не буде. За кожен крок, кожен учасник злочину точно має відповідати. Дякую.